Альона, я хочу продовжити з тобою огляд, але спочатку я хочу представити тебе тим, хто дивиться і почав дивитися це відео, наші огляди з цього відео. Альона, відомий блогер, інфлюенсер, допомагає нам у розпаковці парфумів торгівельної марки SHAIK. Альона, ми продовжуємо з тобою і сьогодні будемо говорити про ще один формат, який є в торгівельної марки SHAIK. Ти знаєш його прекрасно, це формат двадцять мілілітрів.
Да.
Формат двадцять мілілітрів часто міняв свій дизайн, і зараз ми зупинилися на цьому варіанті, який є максимально оптимальний, тобто тут видно відразу і флакон, і видно, що це за аромат. І також він зараз має індивідуальне пакування в блістері. двадцять мілілітрів підійде ідеально для тих, хто хоче спробувати своє знайомство з нашою торгівельною маркою, або хто хоче спробувати знайомство з певним ароматом. Тому що якщо ми говоримо, наприклад, про нішеві аромати, то ти знаєш, це страшно купувати повний об'єм.
Так, не знаю, чи який він.
Торгівельної марки SHAIK двадцять мілілітрів ми завезли досить велику лінійку з нішевими ароматами, і хто захоче, той зможе підібрати собі свій аромат. Давай почнемо розпаковку.
Так, ну, перше, що мені відразу подобається, дуже такий трендовий, брендовий е, дизайн.
Так.
Класно, е, ти знаєш, кольора такі ніжні, дуже мені подобається. Ну, будемо розпаковувати, так? Е, до речі, це номер двісті сорок чотири Kilian Good Girl, який білий. Е, так, відкриваємо його, да? Стараємося
Та розривай. Рви.
акуратненько це зробити, але в мене ніколи не виходить, тому добре.
Рви. Допомагаю.
Да. Дивіться, дуже круто виглядає. Відкриваємо. Обов'язково, на що звертаємо увагу, да, це на позначку. Це означає, що ви купуєте оригінал. Е, і е, це прям так брендово, я б тобі сказала, Карин. А, дивіться, як круто виглядає. Е, цей формат, до речі, я б тобі сказала, він не тільки для того, щоб спробувати. Я люблю носити такий формат в сумочці. <laughs> Дуже, я скажу вам, зато не протече в сумці цей парфум, тому що кришечка тримається дуже е, класно. Дивіться, ще така штучка, вона знімається.
Не буду заважати.
Не буде заважати, так. Це гарно, але заважати вам не буде. Ну, це мій улюблений аромат, я його дуже полюбляю. Тому рекомендую, хто не знає, замовити собі, звичайно.
І теж має вагу. Це скло.
Да. До речі, я тобі скажу, з іншими тестерами, які в мене були такі по двадцять мілілітрів, вони дуже легенькі. А, і, е, до речі, інші бренди використовують пластик. Це дуже негарно. От в стеклі саме він такий важкий, знаєте, дуже класно виглядає стильно і відчувається якість відразу, коли ти його береш в руки.
Також хочу сказати, дуже важливо, Для наших потенційних оптових клієнтів, які тільки розглядають співпрацю з нами або хочуть і шукають якісь дуже якісні парфуми, але хочуть стартанути із чогось невеличкого. Я дуже вам рекомендую розглянути цей варіант співпраці із форматом двадцять мілілітрів. Він більш ходовий, тому що двадцять мілілітрів – це не п'ятдесят. Цінова політика тут дуже адекватна. І з нами дуже легко почати співпрацю, тому що вам варто тільки сказати, що так, я хочу спробувати продавати ці парфуми в своєму магазині або салоні краси, і ми відкриті абсолютно до будь-яких легких стартів. Звертаю увагу, що на кожній ручці двадцять мілілітрів також є срібляста наклейка з номером. Якщо ви забули, яким ви номером користувалися, ви можете це підглянути. Дуже гарно, о, виконані всі написи. Е, також, як правильно зауважила Альона, дуже гарний і якісний розпилювач металевий. А, теж є повітряна пробка, теж тут є, е, логотип компанії, теж повітряна пробка. І, і тоді відбувається нанесення аромату. Друзі, якщо вам подобаються такі наші розпаковки і огляди ароматів, підписуйтесь на нас, пишіть в коментарях, ми будемо знімати їх більше.